Вітаю на каналі Тіло без болю. Сьогодні ми розслабимо спину, і для цього треба буде тільки ви і килимок. Сідаємо з рівною спиною, на вдих розгинаємось в грудному відділі, на видих округлюємо спину, попереком тягнемось до підлоги. На вдих ребра розштовхуємо в сторони, на видих їх опускаємо вниз до тазу. Робимо ще один раз, глибокий вдих і на видих округлюємо спину. Робимо вдих і на видих починаємо рухати спиною по колу. Через праву сторону уводимо спину назад, в ліву сторону і вперед. Зробіть два рази і починаємо робити в іншу сторону. Зробіть вдих і на видих переводимо спину через ліву сторону назад. Робимо ще один раз. На вдих піднімаємо руки вгору, на видих робимо скрутку в поперековому відділі. Прокручуємось назад, дивимось собі за плече, голову вниз не опускаємо. Робимо вдих і робимо те саме на іншу сторону. Рукою беремо себе за коліно і допомагаємо прокрутитись. Робіть вдих, на видих, голова рівно, підборіддя направлено вперед. Робимо скрутку. І останній раз зробіть вдих і на видих повертаємось в іншу сторону. Робимо нахил голови в сторону і легенько допомагаємо рукою. Іншу руку вирівнюємо і рухаємо головою вперед, рукою назад. Пальці направляємо вгору. На вдих піднімаємо голову вгору, на видих опускаємо. Відчуваємо, як тягне руку, а також бокову поверхню шиї. Починаємо робити на іншу сторону те саме. Не забуваємо пальці піднімати чітко вгору. Ще раз нахил голови вниз і вгору піднімаємо підборіддя. Змінюємо положення, стаємо навколішки. Руки ставимо під плечі, коліна ставимо під таз. На видих животик притискаємо до поперека. Починаємо прогинати спину на вдих, на видих округлювати. Копчик направляємо собі між колін, маківкою тягнемося вниз. На вдих знову ми починаємо прогинатись в спині, підборіддя витягуємо вперед, на видих округлюємо спину, роблячи акцент на попереку. Знову робимо вдих, прогинаємось, грудною клітиною тягнемось вперед, на видих округлюємо спину, животик збираємо в пупок. Ще раз робимо вдих, ставимо пальці ніг на підлогу і на видих піднімаємо таз вгору, відштовхуючись від рук. На вдих опускаємось, але не розслабляємо м'язи живота. І на видих виштовхуємо таз вгору, копчиком вгору.
На вдих опускаємось, відчуваємо м'язи живота. На видих піднімаємо таз вгору. Ставимо коліна вниз і піднімаємо зараз праву руку вгору, робимо вдих. На видих опускаємо її вниз і тягнемось плечем до підлоги. При цьому стопи не відриваємо від підлоги і гомілки притискаємо теж до підлоги. Продовжуємо глибоко дихати. На вдих відкриваємо руку, піднімаємо ребра в сторони і на видих опускаємо їх до животика, копчиком тягнемось вгору. Переходимо на іншу сторону. Погляд супроводжує руку, стопу не відриваємо від підлоги, гомілкою теж притискаємось до підлоги. Ще раз робимо вдих і видих, плечем доторкаємось до підлоги. Робимо крок двома руками вперед, можна поставити руки на пальці, можна поставити на долоні. І прогинаємось в спині, грудним відділом тягнемось до підлоги. Ставимо руки знову під плечі і переходимо до наступної вправи. Вирівнюємо ногу і тягнемось пальцями ноги назад. На видих максимально піднімаємо спину вгору і округлюємо її. На вдих, не прогинаючись в попереку, вирівнюємо спину. На видих тягнемось коліном до лоба. Ще робимо вдих, видих, округлились. Інша нога добре притиснута до підлоги підйомом. На видих округлюємо спину і животик підтягуємо до поперека. Вирівнюємо протилежну руку. На видих згинаємо руку і ногу, тримаємо баланс і підтягуємо максимально вгору. На видих знову округлюємо спину. Вдих, розтягуємось між рукою і ногою. На видих згинаємо. На вдих вирівняли, на видих округлили спину. Тут треба розтягнути добре тіло між рукою і ногою і тримати стабільність в корпусі. Не забувайте про глибоке дихання. Коліно піднімайте повище. Не провисайте на опорній руці, відштовхуйте завжди від неї вгору. Ставимо коліно і руку на підлогу і змінюємо сторону. Піднімаємо ногу і спочатку працюємо без руки, округлюємо спину і на видих робимо скрутку.
Максимально розтягуємо спину і відчуваємо м'язи живота. Ногу сильно високо не потрібно піднімати. Піднімаємо до паралелі з підлогою і витягуємось нею назад. Притискайте стопу іншої ноги добре до підлоги. Додаємо руку і починаємо робити скрутку, згинаючи лікоть і коліно, відводячи в сторону. Не спішіть, робіть все в ритм вашого дихання. Після цієї вправи розслабляємо спину, сідаємо з круглою спиною собі на п'яти і починаємо робити м'які хвилі. Округлюємо спину, починаючи від підборіддя, притискаємо його до грудей, округлюємо спину, сідаємо на стопи. Знову з круглою спиною переміщаємо себе вперед, опираємось в руки і прогинаємось. На видих округлюємо знову спину і сідаємо на стопи. Відчувайте кожен відділ вашої спини, як м'яко воно переміщається з одного положення в інше. Сідаємо на сідничні бугри з рівною спиною, відштовхуємось від них і маківкою тягнемось вгору. Плечі опускаємо вниз, грудною клітиною тягнемось вперед. На видих починаємо округлювати спину, наче виштовхуємо килимок з-під сідниць. На вдих піднімаємось вгору, лікті трошки зігніть і розведіть їх в сторони. Округліть спину, попереком знову тягнемось до підлоги. Відчуйте, наскільки рухливий ваш хребет, від куприка аж до голови. Продовжуйте глибоко дихати. На видих добре животиком притискайтесь до спини. Стопи не відривайте від підлоги. Спиною продовжуємо робити те саме, але руки виводимо вперед, коли вирівнюєте спину, тягнетесь ними вгору. При округленні спини не намагайтесь опуститись сильно низько. Зверніть увагу, наскільки рухливий ваш хребет. На вдих піднімайте руки вгору, на видих округлюйте спину. Коліна і стопи знаходяться на одній ширині і направлені вгору, не в сторони.
Зараз будемо опускатись повністю вниз. Плавно укладайте хребець за хребцем на підлогу. Ноги залишайте зігнутими. Руки переводьте вгору, тягніть їх до підлоги. Зробіть вдих і на видих починаєте округлювати спину і підніматись вгору. Руки так само переводите вгору. Якщо важко підніматись, ви можете взяти себе під колінами і допомогти руками себе витягнути вгору. Зробіть вдих і, починаючи з кивка головою, починаєте підніматись вгору. Опускаємось вниз, округлюючи спину, вкладаючи хребет за хребцем, дуже плавно, не перенапружуючи живіт. Робимо вдих і на видих піднімаємось, так само хребець за хребцем вгору і піднімаємо руки над головою. Плавно опускаємось вниз і зараз будемо робити іншу вправу. Поставте ноги ближче до сідниць. І зараз хребець за хребцем ми починаємо піднімати таз, руки переводимо над грудьми, опускаємо руки вниз і плавно опускаємо спину, хребець за хребцем вкладаємо на підлогу. На видих знову піднімаємо плавно таз до однієї лінії, не прогинаючись надмірно в попереку, і хребець за хребцем, відчуваючи підлогу, опускаємось вниз. Напружуємо сідниці, підкручуємо копчик під себе і піднімаємо плавно вгору, відчуваючи м'язи живота і сідниць. І плавно опускаємо вниз, відчуваємо спиною підлогу. На видих знову піднімаємо вгору. На вдих плавно опускаємо вниз. Видих піднімаємо, ребра опускаємо до тазу і плавно опускаємо вниз. Піднімаємо зараз таз вгору і змінюємо вправу. Піднімаємо коліно, вирівнюємо ногу, носок натягнутий. Потім ми скорочуємо стопу і плавно на видих опускаємо ногу. На вдих піднімаємо до себе, на видих плавно опускаємо, але не кладемо повністю вниз. Потрібно зберегти стабільним корпус, при цьому рухати ногою. На видих опускаємо, на вдих піднімаємо. І плавно-плавно рухаємо, не спішіть піднімати ногу вгору. Все робимо в одному темпі. Піднімаємо і видих опускаємо. Вдих і видих опустили. Змінюємо ногу.
Покладіть таз вниз. На видих знову плавно піднімаємо, фіксуємо таз і починаємо рухати ногою вниз на видих. На вдих піднімаємо вгору. На видих ребра опускаємо до тазу, фіксуємо тулуб нерухомо і працюємо ногою. Видих, опускаємо. Шию не зажимаємо, плечі теж розслаблені, руки вздовж корпусу. Вдих піднімаємо, видих опускаємо і тримаємо корпус стабільним. Видих опустили, вдих підняли. На видих опускаємо і ставимо ногу вниз. Дві ноги підніміть зігнуті і притисніть їх до грудей, таким чином розслабимо спину. І зараз ми почнемо іншу вправу, але її не можна робити, якщо у вас є критичні дні. Нам потрібно завести ноги за голову і плавно, плавно, плавно опускати спину вниз. Тут вже можете згинати ноги в колінах, так буде простіше. У кого більш міцний кор, можна зробити так, як я, рівні ноги опустити на 45 градусів вниз. На видих ми піднімаємо спину і ноги заводимо за голову. Плавно вкладаємо кожен хребець на підлогу. Тут підлаштовуйте під себе, ви можете згинати ноги в колінах і не опускати їх сюди вниз. Знову на видих піднімаємо. Плечі мають бути опущені, шия витягнута. Не має бути ніяких дискомфортних відчуттів в шиї. Якщо у вас такі є, не робіть цю вправу. Зробіть вдих і на видих знову переводимо ноги назад за голову. Також можете взяти себе за поперек, якщо не відчуваєте достатньої сили в м'язах кору. Робимо ще вдих і на видих ноги опускаємо за голову. В цій вправі потрібно відчувати, як розтягується спина, а також відчуваються м'язи живота. Робимо вдих і на видих опускаємо ноги вниз. Руки розкладаємо в сторони на рівні плечей, піднімаємо зігнуті ноги і на видих плавно опускаємо два коліна в одну сторону, голову повертаємо в протилежну. Лопатки не мають відриватись від підлоги. Тобто ви кладете коліна на таку висоту, щоб не відривались лопатки. Робимо вдих, вертаємо всередину і на видих опускаємо в іншу сторону.
Коліна тримайте разом. Ще раз робимо вдих і на видих опускаємо в протилежну сторону. Голову розвертаємо в протилежну сторону від колін. Беріть себе під колінами і через Assisted Roll Up ми піднімаємось вгору. Переходимо в положення лежачи на животі. Ногами потягніться назад, маківкою вперед, руки ставте біля грудей і плавно починаємо підніматись від голови і відштовхуючись від нижніх ребер. Лобковою кісткою потягніться до підлоги, щоб зняти напругу з поперека. В цій вправі ви маєте відчувати, як напружується верхній відділ спини, але не напружується поперек і надмірно не напружуються сідниці. Починаємо підніматись з погляду. Погляд сковзає по підлозі і потім тільки піднімається маківкою голова вгору і відчуваємо верхній відділ спини. Шию витягуйте і не напружуйте її надмірно, не закидайте голову назад. На вдих робите розгинання, на видих опускаєтесь вниз. Руки опускаємо вздовж тіла і зараз за маківкою витягуємо шию і спину вгору, відштовхуємось від нижніх ребер, піднімаємо одну ногу, опускаємо, піднімаємо іншу. Ногами потрібно витягуватись, акцент назад, не вгору. І плавно опускаємось. На вдих піднімаємось, на видих піднімаємо одну ногу, піднімаємо іншу ногу і плавно опускаємось вниз. Якщо ви відчуваєте при цьому дискомфорт в попереку, піднімайтесь не так високо і більше робіть акцент на витягнення вперед і назад, а не вгору. Опускаємось. Робимо вдих, піднімаємось вгору, грудною клітиною тягнемось вперед. Піднімаємо по черзі одну ногу, потім іншу ногу, плавно опускаємось вниз. І зараз будемо працювати двома ногами одразу. Піднімаємо корпус, тягнемось стопами назад, опускаємо стопи, опускаємо корпус вниз. Все робимо дуже плавно. Вдих, піднімаємо тулуб, потім піднімаємо ноги, опускаємо ноги, опускаємо спину. Піднімаємо маківкою, тягнемось вгору, тягнемось ногами назад, опустили стопи, опустили корпус. Ще раз зробили вдих, підняли ноги, опустили і опускаємось вниз.
Ще ми робимо вдих, видих, вдих. Зараз піднімаємо тулуб, піднімаємо ноги і робимо маленькі рухи руками вгору, долонями ми ніби щось набиваємо вгору. На 5 рухів робимо вдих, на 5 рухів робимо видих. Тулуб тримаємо статично, тіло взагалі не рухається, рухаються тільки руки. Тримаємо спинку, відчуваємо, яка вона у вас сильна. І зараз опускаємось вниз, відштовхуємось від рук, округлюємо спину, щоб її розслабити, сідаємо на стопи. Проведіть так деякий час і, сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До нових зустрічей!